Тут в магазині зайшов на проект свій з нуля до фула. В магазині було дві дармових суші роллю. Суші роллю. Я буду їх називати суші роллю. І з першої випалось 4 без скіна. Тисяча блінгів. Непогано, непогано. Ну і одненька пуста. От і все. Все, більше нема, більше нема. І не вистачає 3 геми, щоб ще 3 купити. Ось мій грей. Сьогодні буду грати на ньому даже. Навіть зараз треба. Опа-на. Зараз спробуємо. Що це таке? Візьмемо Бо. Все. Хоча давайте і на відео. А після цього ще зіграємо в нокаут. Не в цей нокаут, а ні, не в цей нокаут, а в другий. На греї зіграємо. Там якийсь режимчик без мутацій. Суші. І на відео доб'ємо 1900 кубків. Дивно. Дивно це. Добре. Все, я добив. У мене 1624. Добре. Так, тікає тут. Люблю. Все. 2400 вийшло. 2500, 2500. Рівно 2500. Ого. І що тепер? Що це означає? І що мені з ними робити?
Ну, добре. Все одно зіграла, спробувала. Ще пограю не на відео. Все. Граємо це. Беремо його. І ось, про що я казав. Мені ще не вистачає одної гри до 1900. То давайте на відео це зробимо. Відкриємо ще одну сушу і стардроп. 1900 кубків. Фух. Ходім. Оп, оп, оп. Оп. Мінус один. Ой. Значить, сьогодні не грав, це мені треба розім'ятися. Комар утік. Надо вбити. Вбити турельку. Турельку Пенні. Все. Та сама вона біла. Бастер ось тут. Був. Оп, оп. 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 Ні. Ми програємо. Мені треба зібратись, бо щось це мені не подобається. Убив. Ну цей комар. О, добре виграли, я думав, що програємо. Одненько. Забираємо. І нічого. Добре, на цьому буду закінчувати. Всім пока. Всім дякую, хто подивився це відео. Залиште вподобайку, підпишіться на канал. Всім до наступного відео.